Вітаю вас на своєму каналі Алла Фітотерапевт, сучасна фітотерапія Алли Борщ. І сьогодні я б хотіла продовжити тему про свою розповідь, про лікування, про заготівлю, про те, як правильно приготувати ліки, лікарські форми із чистотілу. Як бачимо, чистотіл зараз активно цвіте, от уже в нас є навіть деякі квіточки, які от відцвіли і де формується насіннячко. То зараз такий час для того, щоб заготовити цю рослину. І в першу чергу я б хотіла наголосити, що чистотіл – це рослина отруйна. І при заготівлі, при приготуванні ліків треба обов'язково строго дотримуватися правил поводження з отруйними рослинами. Використовуємо ми чистотіл і в офіційній медицині, і більш ширше такі показання в народній медицині для лікування як зовнішніх, так і внутрішніх захворювань. І основною формою приготування це є настої, це є сік чистотілу, це є екстракт або настоянка, яка готується на основі свіжої сировини, і тому саме зараз час готувати такі ліки. І використовуємо ми у вигляді настою, це настій трави чистотілу, в основному це суха рослина використовується. І зараз, коли ми заготовляємо, то для того, щоб приготувати таку сировину, ми сушимо рослину, тобто заготовляємо, збираємо у суху погоду, тобто тоді, коли рослинка чиста, от як ми бачимо, вона така гарна зараз, вона зараз набула своєї сили, вона зараз активно цвіте, активний сокорух відбувається. І заготовляємо рослину, збираємо надземну частину і висушуємо у такому добре провітрюваному приміщенні. Найчастіше це на горищах, обов'язково, щоб добре провітрювалось приміщення. І також ми формуємо невеличкі пучечки такі, тому що рослина сохне довго, от особливо стебло. От, як ми бачимо, таке воно доволі товсте стебло має ця рослина. І для того, щоб гарно висохла рослина, то необхідно такі, щоб були пучечки невеликі. Сушимо цю рослину і потім подрібнюємо і зберігаємо у таких бумажняних ящиках можна в інших, там можна в скляній посудині зберігати. І основна форма також приготування, і найчастіше використовується і в офіційній, і в народній медицині, це приготування екстракту. Для того, щоб приготувати екстракт, ми беремо повністю всю рослину.
Разом із кореневищем. От як ми бачимо, такі масивні рослини, вони мають таке гарне кореневище. От навіть ми бачимо, де сік виділяється вже, от коли ми розриваємо отак корінчик, то ми бачимо, що виділяється багато соку. Добре миємо цю рослину, подрібнюємо ступінь подрібненості десь 1-2 см. Після чого ми щільно стоптуємо у баночку. Наприклад, ми можемо взяти посудину, отак, і щільно-щільно ми формуємо, отак, щільно стоптуємо баночку. Потім після чого залишаємо в такому вигляді десь на 1-2 години на сонці. Обов'язково це для того, щоб пройшла екстракція, щоб максимально скомбінувати, екстрагувати діючі речовини. Ми бачимо, стоптана, вже вона така сировина в баночці, і вже виділяється сік. От ми бачимо, як добре, от 2 години постояла ця баночка на сонці і виділяється сік. Після чого заливаємо ємкість до, ну, наприклад, ми взяли половинку баночки, взяли, стоптали чистотіл і до верху залили 40-43% спирту. Тобто обов'язково дотримуватись співвідношення і процентне співвідношення, тому що саме при такому співвідношенні найкраще проходить екстракція, тобто витяжка діючих речовин. А як ми знаємо, діючі речовини – це такі, які нас найбільше цікавлять, які визначають лікувальну дію, це хелідонін, алкалоїди хелідонін, гемохелідонін і сангвінарін. І саме при цьому процентному такому співвідношенні спирту і сировини найкраще проходить екстракція. Потім залишаємо ми цю баночку в темному, теплому місці на 10 днів. І після чого вже цим екстрактом ми можемо користуватися. І використовуємо тоді по 5 крапель 3 рази на день до їди, на столову ложку водички ми капаємо. Причому, при яких саме захворювання? По-перше, це йде для профілактики новоутворень. Тобто це, якщо є у роду, тобто є генетична схильність, і взагалі можна так для профілактики використовувати онкологічних захворювань. Коли є доброякісні новоутворення, але обов'язково слід проконсультуватися з лікарем. Доброякісні – це такі, як кісти, аденоми, папіломи, і як зовнішній засіб, і як внутрішній. Як зовнішній також ми використовуємо при захворюваннях шкіри, при грибкових захворюваннях, при папіломах, при бородавках, тобто як такий зовнішній засіб. Також обробляємо ми цією настояночкою, обробляємо ми вражені ділянки також 2-3 рази на день. Тобто скільки це, який термін, це також визначає лікар. Тобто є лікар і обов'язково консультації, і Як з профілактичною метою ми використовуємо, і як з лікувальною. І при внутрішніх захворюваннях. Такий екстракт чистотілу, він досить ефективний, коли ми використовуємо при папіломатозах сечового міхура. Це таке також досить розповсюджене захворювання, доброякісне це новоутворення. І саме при таких станах чистотіл він добре допомагає. Також, коли є онкологічні захворювання і коли є збільшена селезінка. От як знаємо, що селезінка у дорослих людей, вона реагує, збільшується на якийсь процес, найчастіше це онкологія, це злоякісні новоутворення. І коли є опухи селезінки, коли збільшена селезінка, коли такі стани, то також використовується чистотіл, добре ці захворювання, ці стани, вони лікуються. Що стосується онкологічних захворювань, то, як я вже неодноразово говорила, що саме сік чистотілу я от не роблю акцентування саме на тому, тому що правильно приготувати сік, це обов'язково ми контакт з металом ми виключаємо. Тобто ніякої м'ясорубки, ніякого перемелювання. Ну, звичайно, це якби справа кожного, можете готувати такий сік, але по ефективності він не буде він ефективний, тому що при контакті з металом саме ті діючі речовини, алкалоїди, вони руйнуються, і їх процентне співвідношення там 0,0 скільки. Тобто це, ну, не варто гаяти час і користуватися такими ліками, тому що вони не є такими ефективними. Готувати сік – це тільки дерев'яний пристрій, дерев'яний прес, і при тому також ми миємо, обробляємо сировину, пропускаємо через цей прес вакуумним методом, і тоді вже такі ліки готові. І профілактичне. Що стосується профілактичне, то я вважаю, що чистотіл, от саме як ви приготуєте по такому рецепту, як я подала, то саме 5 крапель, як ви будете, і 5, і 10 крапель, це буде безпечна доза, це не буде якась там, <laughs> що можна там отруїтися, тому що мені там, коли там люди коментували, то говорили там, що ой-ой-ой, там 5 крапель. Ні, 5 крапель – це лише для профілактики. Якщо є онкологія, якщо є онкологічні захворювання, то є онкосан, де в склад препарату входять і сік чистотілу, це готуємо, ми екстрагуємо, інститут мені готує такі фракції готові, з яких я вже потім готую цей препарат. І крім того, входять такі рослини, це десмодіум канадський, ми вирощуємо сорт Персей, це водний екстракт, і входить омела біла, це також дія віскотоксину, це алкалоїд, це діюча речовина цієї рослини. І ці три рослини, вони мають противірусну, імунокоригуючу і протипухлинну дію. І от саме онкосан, він використовується. І, звісно ж, основне лікування – це те, яке призначає онколог, І поєднуємо ми, комбінуємо, тому що саме використання і досягнень народної медицини, і офіційної забезпечить нормальну, хорошу динаміку. Тобто, як ми бачимо, саме час заготовити чистотіл, заготовити травичку, приготувати настоянку, екстракт і користуватися протягом року при необхідності такими готовими, ефективними, доступними ліками, які посилає нам природа, які ми повинні мати у кожній родині. А вам, шановні, я бажаю міцного здоров'я, найскорішої нашої перемоги і до наступної зустрічі.